Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися таке питання, мені написали, що в Ютубі такі яскраві заголовки, що російські командири підуть на Москву. Чи це правда, чи дійсно таке можливо, чи підуть вони? Чи буде військовий переворот в Росії, скажіть, найближчим часом, найближчі півроку покажіть. Чи можлива така ситуація, що російські військові підуть на Кремль? Чи це правда? Тут показано, що вони будуть тікати по своїм домівкам. Ця вся історія в підвішеному состоянии, що нема тої кількості людей організовано, що вони могли зібратися піти. Якась невелика група може це зробити швидко, це вже планується зараз. Ось, але те, це не ті російські командири, це ті, які на нашій стороні разом з нами, ті, що на нашому боці воюють. Ці так, ці підуть. Ті, що там військові Збройні сили Росії, вони не підуть. Повішені, будуть плисти за течією, то, що скрита, Верховна Жриця, що скрита, яка таємниця. Що да, що можуть піти? Можуть приєднатися до тих, які будуть Збройними силами України йти. От там буде така ситуація, що їх будуть як зачислять в свої ряди, і вони будуть виступати на боці Збройних сил України. Це Руський добровольчий корпус, оця вся історія, от там будуть набирати, там будуть перебіжчики, які будуть дуже швидко е- записуватися проти, проти Кремля, на нашому боці воювати. Ну, тут вийшла карта, що перемога все одно за нами, контрнаступ, перемога, ми будемо задоволені. То, що скрито, не, не, не кажуть дату, коли це буде, але по, по цьому розкладу протягом півроку. Так, скажіть, покажіть, чи буде бунт в Росії військових проти влади масштабний? Ну, кажуть, що таке може бути. Що да. Просто їх зараз ще мало, тих людей, які готові це робити. Вісім жезлів. Про це буде якась інформація, що їх збирають як по крихті. Таємно щось збирається. Скоріш за всього, що вони просто приєднаються до російського добровольчого корпусу.
Ось така історія може бути. Тобто в них немає того ватажка, який би їх очолив. Є люди, які це хочуть. Отшельник, то що, ну, перебіжчики, то що кинули ту справу, в яку їх підписали насильно. Так, прибираю перешкоди. Є багато незадоволених тим, що відбувається. Приберемо, щоб це дійсно відбулося. Перекриваю. Така історія можлива, але не так масштабно, як нам би хотілося. Тобто їх повинен хтось очолити, а от тих, хто може очолити, там нема ті, таких, що пішли проти системи. Їх все влаштовує. Рядового солдата не влаштовує, а тих, хто їм керує, все влаштовує. Так. Зараз перекриємо. Прибираю всі перешкоди, які заважають російським військовим підняти зброю проти свого керівництва, проти Кремля, проти російської влади. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше нема, буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.